Енергонезалежність громад. Саме це стало головною темою на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Представники влади від Миколаївщини обговорили напрямки роботи зі створення енергетичних планів і залучення міжнародних інвестицій у зелену енергетику. Чи допоможе це забезпечити стабільність енергосистеми у регіоні, з'ясовували наші кореспонденти.
Питання енергонезалежності стало головною темою для обговорення на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Очільник Миколаївської області Віталій Кім закликав громади активно долучатися до формування енергетичних планів. Він наголосив, що ці плани допоможуть залучити інвестиції у зелену енергетику, що є ключовим напрямом у розвитку у контексті євроінтеграції.
Я привіз з-за кордону питання щодо альтернативної енергетики. Ці програми теж розвинені і з фінансуванням в Європі, щонайменше. І в них там вони далі пішли, вони йдуть зараз там по декарбонізації, вони йдуть по переходу з вугілля на водорід, тобто вони переходять на зелену енергетику. Тобто і це умови, які будуть нас чекати, коли ми будемо вступати в Європейський Союз. Це дуже великий ресурс, який можна використовувати за інвестиційні гроші, це вигідно всім. Тому я закликаю, тобто, що альтернативна енергетика у нас розвивалася саме через те, що в нас для цього все є.
В ході спілкування начальник управління житлово-комунального господарства області Євген Гладков розповів про досягнення за 2024 рік. У соціальних закладах, зокрема в медичних установах, було встановлено 25 сонячних електростанцій. Також 29 сонячних панелей облаштовано для локальних джерел питного водопостачання.
Ми впровадили в закладах соціальної сфери, в першу чергу в закладах охорони здоров'я, 25 сонячних установок потужністю 1,3 МВт. Аналогічна робота проводилась по локальним джерелам питного водопостачання, по артезіанським свердловинам нашими підприємствами водопровідно-каналізаційного господарства, якими створено і впроваджено 29 одиниць сонячних панелей потужністю 1,6 МВт.
До кінця 2024 року ще планується введення нових когенераційних установок, а на 2025 рік заплановано розширення потужностей, що дозволить забезпечити стабільне енергопостачання для громад.
Ми до кінця року введемо чуть більше нових потужностей на 10 МВт електричної енергії. І в межах того наявного обладнання, що маємо, плануємо на 2024 рік щонайменше 14,4 МВт впроваджувати, але плани насправді більші.
Радник з енергоефективності обласної військової адміністрації Дмитро Колосовський підсумував, що у цьому році реалізовано понад 28 проєктів у сфері сонячної енергетики та розповів про плани на наступний рік.
Пріоритет, який зроблений і був, це проєктування і будівництво сонячних станцій на лікарнях, на водозабезпечувальних установах. І на сьогоднішній день більше 28 проєктів було реалізовано, і на наступний рік вже є передумови, є ПКД на розробку більше 40 проєктів, є вже попередні домовленості як з донорами, так і з бізнесом.
Учасники засідання домовилися посилити співпрацю з міжнародними партнерами та створити робочу групу для реалізації майбутніх енергетичних проєктів. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.